В Urban Planet мене захоплює, напевно, найбільше сам процес. Тобто від створення якогось ескізу до продукту, який ми потім отримуємо. Бренд почався з того, що з шапок і футболок, і наразі ми вже існуємо як повноцінне виробництво продукції, так само і складної в деякій мірі продукції, яку ми технічно продумуємо. Це було просто захоплення робити речі, робити якісні речі. І просто це розвивалося. Це було як спочатку це було хобі, багато хто казав, окей, на цьому нічого не заробиш. Для мене це було просто хобі, яке приносило задоволення, е, якісь кошти, які, напевно, навіть не приходили мені в руки, а постійно вкладалися знову, знову нові речі. І, по суті, це одне хобі було. Не було якихось чітких там плану маркетингу, плану, як воно має побудуватися, це все виробництво, або як працювати чітко з підрядниками і так далі. На сьогоднішній день наше виробництво – це, ну, приблизно сімдесят людей. Ми розвиваємось своїми силами і розвиваємо тільки, ну, умовно, ті напрямки, які у нас зараз задіяні, щось нове, що стоїть у нас на перспективі, це там виробництво взуття, виробництво головних уборів, таких як снепбеки, ну, тобто в цілому кепки. Для створення того самого світшоту ми продумуємо всі деталі. Тобто, якщо він з принтом, то над ним працює якийсь певний дизайнер, розробляє той дизайн. Потім ми вирішуємо, як тут будуть шви в цій моделі, чи будуть тут якісь додаткові технічні особливості. Є конструктор-технолог, який складає цю річ, тобто він е, відшиває цю річ, ми вдіваємо її на моделі, дивимося, чи все добре. Далі ми вже е, цей виріб передаємо на, е, умовно, на виробництво. Виробництво має норми на кожну річ, тобто воно по цим нормам вже далі формує те, що вони як вони це будуть відшивати. Проходить дуже довгий процес, ну, тільки одного відшиву. Саме кайф в тому, що коли ти намалював якусь річ, умовно анорак, і потім зробив в ньому багато продуманих речей, і потім це все відшилося в нашому конструкторському бюро, і ця річ вийшла, і ти розумієш, що це те, чого, до чого ти прагнув і заради чого ти робив оцей весь шлях. Якщо ви будете рухатися вперед з тим, що вам подобається, тобто розвивати чисто те, від чого ви кайфуєте кожен день, ви засинаєте, просинаєтесь з думкою про те, що о, сьогодні я зробив от стільки, а завтра я ще можу зробити стільки, і це все приносить мені кайф, бо це те, що я люблю. Ціль, вона ніколи себе, якби, вона не іссякне, вона завжди залишиться єдиною ціллю.